Парламентські кнопкодави знову розбурлили Верховну Раду. Депутати навіть були готові зійтися у кулачному бої через неперсональне голосування. Однак голова Верховної Ради полум'я задмухав, закривши засідання до завтра. Народних депутатів з партії регіонів помітили за грою на роялі ледь не під час кожного голосування. Меншість вимагала у спікера переголосувати усі проекти, які приймалися із порушенням регламенту. Щоправда, зробити це добровільно провладні відмовилися. Дебати перенесли на п'ятницю. Опозиція попередила, що блокувати трибуну вона не збирається, адже мають розглянути важливе для них питання відставки уряду Азарова. Однак на гальмах сьогоднішній інцидент пообіцяли не спускати. Партія регіонів у відповідь звинуватила у кнопкодавстві і самих опозиціонерів та навела фотодоказ. Дебютівець Іван Кириленко голосує за Андрія Павловського.
У нас є факти відеофіксації неособистого голосування. Пане Голово, поставте, будь ласка, на голосування. Те, що ви зараз прийшли з буфета, це добре. Тільки треба сидіти і голосувати тоді, коли працює парламент, якщо ви не хочете, щоб парламент був заблокований.
Але, шановні ж, ну не треба спати. Голосування відбулося ще на ранковому засіданні. І звідки ми знаємо, звідки ці фотографії? І сьогодні, і сьогодні давайте притримуватись закону. А зараз треба передати ці документи в регламентний комітет. Хай вони встановлять, хто був відсутній, за кого було це голосування, і притягнути, можливо, до якоїсь умовної там відповідальності.